Вітаємо! Ми постійно говоримо про Бога, про Творця, і це вже в наших відео дуже звично чути. Але так само ви можете чути, коли ми говоримо ворог, ворог хоче нам зробити гірше, потрібно стояти і тримати оборону. І, можливо, у вас вже виникають питання, що ж це таке за ворог, хто він такий, як він виглядає, а чому він ворог, що він хоче, чому він хоче зашкодити. І от з сьогоднішнього відео ми з Олею Шевченко будемо вже трішечки говорити саме на цю тему, відкривати, хто він такий, як потрібно себе з ним вести, де потрібно це оминути, а де потрібно все ж таки вистояти в обороні. І сьогодні будемо говорити, почнемо взагалі з духовного світу. Ми в фізичному світі з вами живемо, з душевністю ми дуже, <laughs> дуже знайомі, тому що всі ці наші печалі, радості, це все ми переживаємо в фізичному світі, а духовний світ для декого залишається дуже за лаштунками, десь далеко, тому що нічого туди ходити, туди нас ніхто не кликав, і там можна набратися якогось лиха. І от сьогодні поговоримо про духовний світ, який він є насправді.
Так, я тебе слухаю, думаю, дійсно, ми багато говоримо про Бога. І будемо далі говорити про духовний світ. І дійсно не було б сенсу про це говорити, якби це не впливало на наше життя. Чого туди лізти? <laughs> Так? Ну, Бог собі є. Є там десь якийсь ворог, для когось він уявний, для когось він більш реальний. Він там теж є. А ось наше життя. Але ж ми не можемо так прожити життя, щоб на нас не впливав духовний світ. І тому чому ми про це говоримо? Тому що це важливо. Тому що це дійсно впливає на нас. Це або якось нас збудовує, або наше життя, або десь якесь має таку руйнівну дію. І тому важливо про це говорити. Ми не можемо сісти і сказати, я нікого не буду трогати, і ви мене не трогаєте. Якби ж так можна було.
Навіть якщо ми нікого не трогаємо, то нас будуть трогати все рівно.
Звичайно, да. Чому? І ворог – це не просто якась там бабайка, <laughs> десь сидить, а ворог – це абсолютно реальний ворог, тому що духовний світ, він реальний, він абсолютно реальний. І він не просто реальний, а він дієвий. Він постійно щось робить. І от з сьогоднішнього дня ми будемо говорити про цього ворога, що ж він робить, чому він дійсно діє, чому він впливає на життя людей, що в нього за природа така. І, мабуть, є сенс почати, мабуть, з Едемського саду, так?
З ну, от, біблійна розповідь про те, що ж це за ворог. І знаєш, Маріна, от я сьогодні, коли збиралася сюди, я згадала одну річ. Я ще коли була маленькою, а я знаходжуся в такому віці, що, ну, не важко якби збагнути, що моє дитинство проходило в радянській дійсності. Але ж, не дивлячись на це, там де Бога не було, диявол — це взагалі якісь казочки. І я пам'ятаю цей мультик про едемське, про гріхопадіння. От уявляєш собі, це мене настільки тоді вразило, я не могла зрозуміти, ну, саму якби сутність цього, але я запам'ятала всі деталі. І я пам'ятаю там, як оці ж, ну, перші люди, які були створені. Ну, звичайно, це було якби обіграно як казочка, але от, ні, мабуть, ніякий мультик мене так не вразив, як оцей. І я пам'ятаю цю підступність ворога, як він запропонував оце яблучко. Ну, взагалі, це говорять, якби заборонений плід — це яблучко, там не обов'язково яблучко, але неважливо. І як він сказав, що от Бог сказав не їсти, а він говорить, та з'їжте, все буде добре. І я пам'ятаю це, ну, моє таке, якби, ну, десь внутрішнє дитяче відчуття, та не їжте його. <laughs> І все ж вони його з'їли. І дійсно, це, да, реальна, абсолютно реальна історія, яка описана в Біблії, яка трапилася з першими людьми, коли Бог заборонив. Тут справа була не в самому яблучку там, чи в якомусь, що це інше було. Справа була в тому, що люди не послухалися Бога. І за цим стояв ворог. Це була його ідея людей відвернути від Бога. Тому що людина, пам'ятаєш, ми говорили, людина створена Творцем, у Бога є задуми для людини, і ці задуми вони на добро, на збудову, на добробут людині, щоб в неї все було добре, щоб вона співпрацювала з Творцем, щоб вона була заживлена з цих, ну, божественних джерел, щоб в неї була Божа сила, Боже бачення, Божа мудрість і так далі. І приходить ворог, який їх відвертає від Бога, який їх спонукає. По-перше, він приносить таке, якби ставить такі питання, що чи правду сказав Бог? Тобто він сіє сумнів, і люди починають сумнів, а дійсно, а не збрехав Бог? А можливо, він збрехав? І він говорить, що, ну, Бог же наказав, не їжте, бо ви помрете. І він говорить, ні-ні-ні, не помрете, з'їжте. Тобто він посіяв, перше, це сумнів, друге, він посіяв бажання таки перевірити, чи правий Бог був, чи ні. По-третє, вони підійшли і подивилися, і там написано навіть в Біблії, чітко написано, що жінка подивилася і дивиться, та, ну, гарний плід, чого помирати? Тобто, ну, він не на На вигляд він не був ядовитим. І вона з'їла його, і дала чоловікові, і він з'їв. Інколи чоловіки обвинувачують жінок, говорять, це ти, якби не ви, жінки, то ми б не те. Насправді вони кругом були разом, і в деяких перекладах Біблії чітко говориться, що вони разом були, коли, ну, до них підійшов цей ворог. І справа була саме в тому, що вони вчинили непослух Богові. Вони просто, це був такий виклик, який кинули вони Творцеві, вони з'їли, дійсно вони фізично не померли, але наступила духовна смерть. Настала оця така, з'явилася прірва між людиною і Богом, розірвалися стосунки, розірвалася та єдність, та співпраця, яка була от, ну, спочатку, від початку. І потім що трапилося з ними? Вони відчули перший раз, вони відчули ці руйнівні почуття, які для нас норма життя. Сором, страх, якісь жахіття, тому що вони заховалися десь в кущах, вони заховалися, коли вже Бог йшов по Едемському садові і кликав Адама, де ти? Він говорить, я злякався, я заховався. Тобто до цього моменту люди взагалі не відчували ні страху, ні сорому, нічого не відчували оцієї своєї наготи, оцієї своєї, ну, людської такої недосконалої природи, тому що цього всього не було, все покривалося Божою благодаттю, Божою славою, оцими прекрасними стосунками з Богом. І коли настав оцей розрив відносин, зруйнувалися ці відносини, і людина, вона пішла від Бога. І, звичайно, Бог їх за це, ну, тобто, знаєш, Бог не такий, що, а, ви негідники, тепер геть звідси. Тобто в них не було покаяння, саме головне, вони не визнали свою вину. І вони, Адам зразу ж сказав, Господь говорить, де ти? Він говорить, я заховався, я злякався, я заховався. Бог говорить, чому ти заховався? Чому ти злякався? Чи не їв ти? Він не сказав, що Боже, пробач, я з'їв, я вчинив непослух. Він говорить, а жінка, і далі, пам'ятаєш, яку ти мені дав.
Ще й звинувачує Бога.
Тобто оце, що зробило, це дав мені ти. <laughs> Тобто, знаєш, стрілочку так чик, переключив. А Бог говорить жінці, що ти вчинила? Чому ти так зробила? Вона говорить, це змій мене спокусив. І тобто, і жінка тут не впала, якби, ну так образно кажучи, перед Богом на коліна, сказала, пробач мене. Тобто серце людини після цього вчинку, воно стало скам'яніле, і воно скам'яніле по відношенню до Бога до сих пір.
Тобто до сих пір сьогодні люди кулаками махають небо і говорять, нема його, нема його. А якщо він є, ось ось тобі.
Куди ти дивишся?
Я якщо я колись там постану перед тобою, я за тебе я стягну з тебе за все, що от робиться на цій землі, не розуміючи, що серця людей, вони стали скам'янілими, люди стали бунтівниками от проти Бога. І це все робота ворога. Звичайно, це все була його ідея. От, ну, постає питання, чому? Чому він так ненавидить людей? А тому, що якщо піти ще трішечки далі, і Біблія, вона про це говорить там де в деяких писаннях Старого Завіту, там чітко говориться про те, що насправді цей ворог, він колись був оцим херувімом осяюючим. Тобто це був лідер прославлення на небесах. Це була дуже славна істота, яка створена була Богом. Це його сутність, це була краса, слава і досконалість. І навіть Біблія говорить, що ти сяяв оцією красою, ти сяяв оцією славою, цією довершеністю. Там, ну, там настільки, там таке описання, що, ну, ми не можемо, коли в нас, звичайно, наш розум, він сформований цими земними категоріями, ми не можемо навіть збагнути, наскільки це було славне і гарне створіння. І він був створений для того, щоб прославляти Бога. Але ж він подумав, я настільки гарний і досконалий, може я сам можу бути Богом. І там написано, що він допустив оцю думку, і він сказав, я сяду і буду як Бог. Замість того, щоб прославляти Творця, виконувати ту функцію, з якою він був створений, залишатись цим славним досконалим творінням, він просто збунтувався проти Бога, і це було ще до створення всього видимого і невидимого, тобто був бунт на небесах, і Біблія про це говорить, і він пішов якби, ну так, спілкуватися з іншими ангелами, і їх підговорив теж збунтуватися проти Бога. І написано, що третина ангелів, вона послідувала за ним. Тобто настав оцей такий, ну, якби теж розрив, спочатку був він в духовному світі, і потім, коли Бог створив людину, справа в тому, що написано, що Бог, він створив людину за своїм образом і подобою. Тобто людина була дуже гарним і славним творінням, вінцем усього, от все прекрасне, довершене, що створив Бог, а людина – це вінець взагалі, це ну просто от, ну, щось таке, ну, не щось, а хтось настільки прекрасний, і величний і дуже схожий на Творця. І оце погане, <laughs> оцей ворог, він позаздрив і він захотів людину відвернути від Бога. І, в принципі, в Едемському саду йому це вдалося. І от до сих пір ми говоримо це, якщо говорити біблійним язиком вже, всі люди мають тепер природу Адама. Тому що усі, людина вже народжується, вона вже має цю природу. Це називається первородний гріх, коли людина вже має оцей відбиток оцієї гріховної природи.
Тобто ворог це зробив так, і ми з тобою говорили про Євангеліє, так, пам'ятаєш, ну, от ми говорили про те, що Бог послав свого Сина Ісуса Христа, щоб людей навернути до Бога, щоб повернути, щоб стати оцим місточком, тому що людина, навіть якщо в неї є бажання повернутися до Бога, десь отам в глибині серця повернутися, вона не здатна. Без самого Бога вона не здатна повернутися. Вона не знає, не бачить шляху, вона буде включати якісь інші речі, там, або якесь хибне поклоніння, або лізти в там духовний світ, або ще щось робити таке. Вона не знає шляху, де цей шлях. І Бог проклав цей шлях, от, ну, це Ісус Христос. Він сказав: я є шлях, істина і життя. І тільки через мене ви можете повернутися до Бога.
Тому духовний світ – це набагато реальніше, ніж кожен собі думає. І все почалося, як ми чуємо, саме з духовного світу, а потім вже і фізичний світ, і люди, і всі ці тисячоліття, які ми проходимо.
Да.
Тому абсолютно все йде у нас з духовного світу. І все спочатку там відбувається, а потім вже проєцюється, да, переноситься на...
Угу. Да, там оригінал, тут уже репродукція картини. А от саме оригінал, от там, в духовному світі, там все відбувається. І чому ми про це говоримо? Тому що це впливає, ну, безпосередньо впливає на життя людини. Це її формує, це її, ну, я не хочу сказати, керує, ну, в принципі, можливо, і керує навіть, ну, особливо в деяких таких, ну, життєво важливих питаннях.
Хочу сказати, якщо навіть ви думаєте, я до духовного світу абсолютно ніякого відношення не маю. Я встала, сходила на роботу, прийшла додому, приготувала там вечерю і все. Але я впевнена, що хоча б один раз в житті, але ви казали слова, в мене є чуйка, я ж таки думала, я відчувала це, я передбачила це.
Мгм.
І ці слова, вони мають відношення до духовного світу?
Абсолютно, ну, саме безпосередньо. Тому що хочемо ми це чи ні, або визнаємо ми це чи ні, духовний світ він з нами, ну, співпрацює, він на нас впливає. Ми з ним все одно, ну, якби, ну, торкаємося його, є оці, ну, ці доторкання духовного світу. І колись, ну, люди взагалі це можуть говорити, що, ну, ти сказала такі слова, там, чуйка, там, відчуття, передчуття. Звичайно, ми хоча б раз в житті ми це говорили або чули. Звичайно, і десь люди розуміють, що це щось надприроднє, тому що це десь отам внутрішнє таке відчуття, воно таке якби і напівреальне, і тим не менш все-таки напівреальне. <laughs> От. І коли от люди говорять такі речі, і ти говориш, ну це Бог відкрив, або там, ну, або ще там якось. Вони говорять, ні-ні-ні, це внутрішній голос.
Колись я спілкувалася з одною людиною. Справа в тому, що коли мій чоловік служив в армії, і, ну, він тоді, не можна сказати, що він був людиною віруючою, ні. Він не заперечував існування Бога, але віруючим він не був. І там, ну, була одна дуже загрозлива ситуація, він тоді, звичайно, не усвідомлював, але ж він от реально фізично почув Божий голос. Там встань, бо буде те-то, те-то. І він говорить, це був чоловічий голос, не просто якась оця чуйка, а реально фізичними вухами він почув оцей голос, такий, ну, він достатньо голосно пролунав цей голос, і він подумав, що це його командир. Отак, ну, в такій приказній формі, там, зроби те-то, те-то, бо буде те-то, те-то. І він каже, я як вскочив, і каже, я дивлюсь, думаю, де він дівся? Він сказав і пішов.
Мгм.
Але ж була зима, і, ну, якби, сліди були тільки його. І він говорить, і тоді мені ще страшніше стало, то я зрозумів, що це просто надприродні речі. І коли ми з ним, ну, вже познайомилися після його служби в армії, і коли він мені це розказав, я, звичайно, в мене взагалі не було сумнівів, і тому що я була теж тою людиною, що не якби, ніколи не говорила, що Бога немає. І я розуміла, що це дійсно Бог. І коли вже ми прийшли до Бога, і коли я цю ситуацію використовувала для того, щоб сказати, що підтвердити, що фізичний, ой, духовний світ, він таки існує, він є, він впливає, він якось, ну, якось з нами, ну, ми стикаємося з ним. І коли я говорила людям, атеїстам, оцим людям, які отак говорили з кулачками такими, нема Бога, нема. Я говорила, він говорить, от мій чоловік там, тра-та-та, я розказувала цю історію. Ви знаєш, що мені говорили? Так, він нормальний, все, це внутрішній голос. Добре, що таке внутрішній голос, розумієш?
Мгм.
Тобто ми все одно, ми підкреслюємо цим, що є щось надприроднє, тобто є природній розум. Якщо ми навіть говоримо про внутрішнє, хоча це не був внутрішній, це був голос Божий. Сьогодні я на 300% в цьому впевнена. Все одно ми говоримо про щось те, що ми не можемо пояснити якимись раціональними, ну, категоріями, так? І тому оця чуйка, оце все, це і є духовний світ. Справа в тому, що нас оточує в видимому світі, ось, ну, ми сидимо в цій кімнаті, так? Якщо відкрити, ну, відкинути оцю ширму, оцю завісу духовного світу, ми б побачили, що нас оточують ангели. Нас, ну, десь, можливо, є оці вороги, <laughs> так сказати, ми колись про них іще поговоримо.
які хотіли б нам коїти, ну, якісь неприємні речі. От. І тому це все на нас впливає, це нас є ті духовні сутності, які нас спонукають робити правильні речі. Є ті духовні сутності, які хочуть нас збити з правильного шляху. Тобто в духовному світі, ну, там постійно оцей рух, оцей двіж. <laughs> Ну, знову ж, незалежно від того, віримо в це чи ні, усвідомлюємо чи ні, він існує. Ми з цим все одно стикаємося. І оці всі чуйки, це все, це і є дія духовного світу.
Ну, мені здається, краще прийняти, <laughs> зрозуміти, ніж просто робити вигляд, що його не існує, але він все рівно існує, і він над тобою кружить, в тобі він кружить, а ти начебто нічого в цьому не розумієш.
Ці голоси, оті, які там лунають. Звичайно.
Ну, це така позиція, як то у дітей, там закрити очі, нічого не бачу, нічого не чую.
Да.
Ну, людям тяжко розбиратися, приймати те, в чому вони не розуміються.
І вони бояться цього, да.
Будь-яка тема навіть на уроці. До цього ти щелкав там якісь приклади нормально, сьогодні з'являється нова формула, нова тема, все. Всі сидять як мишки, очі всі в зошит, нікого до дошки вже <laughs> не викличеш, то що вже всі бояться.
Мгм.
Так само і тут. Десь навіть якщо почули якийсь голос, одразу знайшли купу виправдань, що це, а то, напевно, там хтось, то мені здалося, то там внутрішній голос, то ще якийсь. Тому що якщо прийняти цю позицію, що він існує, то з цим уже просто так ти жити не будеш, з цим уже потрібно щось робити.
Треба розбиратися. Ти знаєш, я тебе слухаю, у мене було, ну, декілька моментів таких в житті. Дивись, ми завжди боїмося того, чого ми не розуміємо, або то, в чому ми не розбираємося. Я пам'ятаю, там були моменти, коли я, наприклад, приходила на нову роботу, і я ще не розібралася з оцим усім. Там я була там, ну, консультантом там, з маркетингу, і я не знала там ці позиції, не знала там технічні характеристики. І заходить клієнт, ну, потенційний клієнт, слухай, мені вже погано стає, тому що він зараз, я розумію, зараз буде питати, ставити якісь запитання, ну, для мене складні, а я ще не розібралася. І я пам'ятаю, в мене отаке починалося. Я думаю, хоч би він нічого такого не спитав, в чому я ще, ну, <laughs> якби плаваю. І потім, коли я розібралася, я розумію, що це потенційний клієнт, це, ну, вибачте, це мій заробіток. Тобто це нормально, коли клієнт приходить, ну, радій.
Мгм.
А я пам'ятаю, поки я не розібралася, мені було дуже страшно. Ну, але коли я розібралася і заходить клієнт, я його зустрічаю з радістю, тому що я, ну, практично на всі теми, я можу всі технічні характеристики, все-все-все, я можу йому там пояснити, розібратися там по каталогам, по там ще там якимсь там табличкам і все. Або ж, наприклад, якщо починаю їздити на автомобілі. Я пам'ятаю перші рази, коли мене чоловік там на автодром вивіз, І ми рухаємось. І десь там хтось біжить, просто біжить, не їде, біжить. Десь отам далеко-далеко. Все, я вже кидаю руль, я кажу, що мені робити? <laughs> А мені чоловік каже, їдь, що тобі робити? А я вже, ну все, я вже гальмую, тому що десь отам хтось біжить. І ну, зараз це, звичайно, смішно звучить, тому що ну, зараз їдеш по дорозі, все нормально, ну, все на своїх місцях. Отак і тут. Не треба боятися. Страшно, тому що не розуміємо. Страшно, тому що ми, ну, настільки для нас це така нова тема, не вивчена. І ще ж, що, її ж не прочитаєш про неї просто так, знаєш, як технічну характеристику, але з нею можна розбиратися. Є ті засоби, які дав Бог, тому що Бог любить нас, і Він нам дає. По-перше, Він дав нам Біблію, яка чітко описує всі духовні закони, всі, всі, всі духовні речі. По-друге, Він нам дає іще дуже багато, ну, дає людей завжди тих, які нам допоможуть зробити оці перші кроки, розбиратися в усьому. Він, звичайно, ну, він любить людину, він за нас. І він дасть нам все, що нам необхідно. Ну, і ще є інші там інструменти, там наставлення, там не знаю, там дуже багато можливостей, які Бог дає, тому що Він хоче, щоб ми розбиралися в цих речах, Він хоче, щоб ми правильно орієнтувалися, щоб ми правильно бачили це. І, ну, можна навчитися цьому. Складного взагалі, ну, <laughs> особливо немає нічого.
Ну, з того, що чую, то Бог в першу чергу зацікавлений, щоб ми розібралися в духовному світі, щоб ми бачили, де добро, де зло, не просто в фізичному нашому світі, а ми розуміли, звідки, як то кажуть, ноги ростуть і чому в наше життя приходять деякі ситуації, як люди, нащо мені Бог там це дав?
Звичайно. Угу. Угу.
А ти впевнена, що це тобі Бог дав, а не ти допустила якимось чином цю ситуацію?
Угу.
Можливо, це якраз і ворог тобі підкинув. Тому коли ми розбираємося в духовному світі, тоді ми можемо ну, більше орієнтуватися і, ну, протистояти цим речам, або брати те, що тобі необхідно.
Угу.
Ми вже розуміємо, нам хоче хтось нашкодити, або Бог нас хоче від чогось захистити. <laughs> І це все може бути одна і та сама ситуація, і ну, потрібно розбиратися.
Угу.
Бог її не приховує від нас, Він не ховає як цю секретну книжку десь на горищі, щоб ніхто її не бачив, бо там дуже багато таємниць. Він навпаки хоче, щоб це все було абсолютно відкрито і доступно для кожного з нас.
Угу.
Тому будемо розбиратися, будемо поглиблюватися в цю тему.
Угу.
І з кожним разом буде, я впевнена, відкриватися щось нове, глибше, буде ставати все зрозуміліше.
Так.
Наша задача вам про це розповідати, ваша задача не боятися, а слухати, що незрозуміло, задавати питання, звертатися за консультацією, за допомогою.
Угу.
І разом ми точно зможемо цей шлях пройти абсолютно спокійно, впевнено і стати більш вже досвідченими в питаннях духовного світу.
Звичайно, ми будемо вивчати ті закони, духовні закони, які нам служать на збудову. І ми з радістю будемо вам допомагати в цьому.
До наступних зустрічей!
До зустрічі!